Они проиграли кварталу 95. И то, что они говорят, что против на них воюют те, все, туда-сюда, они сами им дали повод.
У мережі набирає розголосу запис розмови, ймовірно, російського музичного продюсера Йосипа Пригожина і мільярдера Фархада Ахмедова. У ній вони різко критикують керівництво Росії на чолі з Путіним. Під час півгодинної бесіди Пригожин і Ахмедов припускають, що силовий блок Кремля хоче зробити відповідальним за провали російської армії в Україні міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Пригожин говорить, що Путін поставив їх на шахівницю один проти одного, щоби врятувати себе. Ба більше, за їхніми словами, російська влада злочинна, і саме вона забрала майбутнє у росіян. Ціла розмова побудована на критиці Путіна, високопосадовців і олігархів, які його оточують. Ахмедов називає російського президента сатаною. Один із фігурантів бесіди Йосип Пригожин вже відреагував на запис. Він, звісно, все заперечує, мовляв, діалог підробка і у всьому винна нейромережа.
Хочу сказать, что этот голос точно не имеет ко мне никакого отношения. Это фейк. Моя гражданская позиция, политическая позиция всем известна.
Втім, за даними джерел видання «Важливі історії», у ФСБ Росії назвали запис розмови справжнім. Тим часом мільярдер Фархад Ахмедов запис ніяк не прокоментував.